Доброго ранку! Сьогодні 1 вересня, перший день осені. Нам не хочеться, щоб літо нас покидало, і погода цьому сприяє. На вулиці тепло. Ось, до речі, нагадування про осінь. Листочок упав з дерева жовтенький. Але все одно час летить вперед. І це, мабуть, не закінчилось літо, а закінчився один рік життя влітку. Але літо ще буде попереду в 2026 році. Буду мати надію, що це буде гарне вже літо для нас, українців. Але осінь вже вступає в свої права. Ось ми з Гучиком на прогулянці вранці і побачили перед собою ось таке дерево липа. І можна побачити, скільки вже на ній жовтих листочків. Тому осінь поступово входить в наше життя. І від цього ми нікуди не подінемося. А всім бажаю гарного, тихого та спокійного дня.